Жахлива подія, що сталася в Нікополі на минулому тижні, сколихнула всю країну. Нікопольські правоохоронці затримали жінку, підозрювану у вбивстві своїх новонароджених дітей. Тільки у вівторок новинам твого міста вдалося отримати офіційний коментар. Дивимось. Протягом 16 років, починаючи з 94-го, Ольга вбивала своїх новонароджених дітей, а трупи, загорнуті в поліетилен, зберігала у відрах на балконі. Дві дитини з'явилися на світ як результат випадкового зв'язку, тож залишати їх жінка і не збиралась. До того ж, за її словами, на такі дії підштовхнуло складне матеріальне становище. Жінка не мала ані паспорта, ані трудової книжки, тож офіційно ніде не працювала, лише підробляла на ремонтах. У 2003 році Ольга народила дівчинку і залишила її живою.
Задавала я ей вопрос, почему так повезло Юле, почему Юлю вы решили оставить и родить. Она сказала, что это от любимого человека, которого она любила, и его родители к ней хорошо относились, поэтому Юлю она родила. Ну, о дочке она заботилась, и соседи отзываются, и при осмотре квартиры было видно, что комната девочки и убрана, и одежда, и все, ну, не притон. Среднего жителя нашего города, комната, игрушек очень много.
Про її третю та четверту вагітності знав співмешканець та його батьки. Просили навіть залишити дітей, та жінка зробила все за власним сценарієм.
Она просила у него деньги на аборт, но он сказал, что нет, оставить ребенка, значит, аборт делать не будешь, даже если тебе ребенок не нужен, то отдашь мне ребенка. Но она поступила по-своему, опять же объясняет это тем, что он обещал изменить образ жизни, обещал бросить пить и употреблять наркотики, но не изменил свой образ жизни, и поэтому она с детьми поступила так.
Про першу дитину співмешканцеві Ольга сказала, що та померла, а другу, мовляв, покинула. За словами старшого слідчого міліції Ірини Дєєвої, саме через співмешканця, який почав шукати свою дитину в Нікопольському дитячому будинку, правоохоронці й вийшли на затриману. На даний момент жінці пред'явлено обвинувачення за 117 статтею «Вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». Покарання за це – до 5 років позбавлення волі.
Почему такой маленький срок? Потому что считается, что в момент родов и во время беременности у женщины нарушается психика, она, в общем-то, находится в таком состоянии, поэтому это как смягчающее обстоятельство, и поэтому такое маленькое наказание предусмотрено по этой статье.
Затриманій призначено ряд експертиз, в тому числі і психіатрична. Тільки після їх проведення остаточно вирішиться питання про покарання. Зараз жінка знаходиться під вартою. Слідство триває.